Часом нам здається, що ми стали надто дратівливими або замкнутими. Насправді просто змінюються наші межі під дією стресу. Коли ми у спокої, наші межі еластичні. Ми можемо приймати інших, вислуховувати, але й зберігати своє. Коли стрес триває, ми стискаємося всередину. Межі стають жорсткими. Не хочу нікого чути, не хочу говорити. Це захист. А буває навпаки, межі зникають. Ми беремо на себе все, навіть чужий біль. Це теж нас виснажує. Важливо помічати, де зараз мої межі і що мені потрібно – трохи простору чи підтримки.